У мене генератор, а от торік я поставив вже і батареї. Мені для того, щоб забезпечити будинок, ну саме батареями, я витратив десь приблизно 6 тисяч доларів.
У мене немає ні генератора, я живу на 23-му поверсі. Коли виключаються ліфти, я піднімаюся пішком на 23-й поверх, і в мене є вдома кілька каністр води, з яких я обливаюся водою.
Сонячна станція, там особливо інвертор і батареї дорогі. Ну, точну суму не скажу, тому що я зараз якби розглядаю підключення до зеленого тарифу, і там вона ще не остаточна.
І дизель-генератор, і пічка, і дрова, і вугілля. Все є. І сонячні батареї поставили. Дизель-генератор в мене мощний, 12 кВт, так що він коштує 7 тисяч євро. Но він тримає і будинок, і присадибний ділянку.
Генератор на два будинки обійшовся нам. Я чому знаю цифру, тому що моя дружина була головним ініціатором цієї всієї історії. Нам обійшовся десь в 1,5 мільйони гривень. Але будинки великі, тому там, в принципі, ну хто скільки, так? Хтось 500 гривень, хтось і 10 тисяч кидав. А джерело безперебійного живлення на квартиру обійшлося в 100 з чимось тисяч гривень.